Ось таке рівняння. Одразу скажу, такого явно такого рівняння в НМТ не буде. Але воно може утворитися, коли ми будемо розв'язувати, наприклад, задачі на прогресію або задачі геометричного плану. Там такі рівняння можуть з'явитися. Тому давайте пробувати. Перше, що ми бачимо, це у нас різні знаменники. Треба привести. Будь ласка, беремо нашу цю частинку 5 і 10. Спільний який буде?
5.
Краще брати або 20, або навіть одне з цих чисел – це число 10.
20.
Тому що 10 воно ділиться на 5. Коли ми 10 поділимо на 5, ми отримаємо 2. Тому оця двічка нам як додатковий множник, нам в допомогу вона приходить. Тобто ми вирішили, що тут спільний 10. Там ми сказали, нам двійка прийшла, ми множимо. Ну і, звичайно, додаємо все те, що тут написано. Цю сторону поки що не чіпайте. Нехай вона отак буде записана. Чи можемо ми в чисельнику привести подібні?
Ну, 2х і 3х чи ні?
Да, 2х відняти 3х.
Буде мінус х.
Мінус х і 2 плюс 7
9. Плюс 9.
9. Плюс 9. Добре. Внизу 10, тут 8 мінус 7х. Так. Настя, ти з нами?
Так.
Так. Що тепер ми можемо зробити?
Нахрест перемножити.
Навхрест перемножити. Тобто у нас виходить мінус 15х додати 9 на 15. Хто швиденько може порахувати?
Там буде так, це буде 130.
135. Так. Тепер з іншого боку 10 на 8, 80 і мінус 70х. Ось наше рівняння, ми пішли від нашої дробу. Да? Туди-сюди? Полін, кажи.
Так, я трошки не зрозуміла, як у нас тут 80 і 70 з'явилось.
А дивись, зараз покажу, покажу, покажу. Ось воно, бачиш? Нам треба було два оцих числа, треба було помножити на 10. Тому і так і вийшло.
Так, я так зрозуміла, дякую.
Добре. Тепер, Олександра, будь ласка.
Мінус 15х додати 70х дорівнює 80 мінус 135.
Мінус 135. Дуже добре. Практикуємо без калькулятора. Зліва у нас буде
55х
55х, а справа
мінус 55.
мінус 55. І, звісно, ділимо що на що?
55 мінус 55 на 50.
Да, мінус 55 на 55. Так, Настя, все гаразд, бачу і Поліна. І врешті-решт тоді всі ви скажете мінус 1.
Мінус 1.
Да.